Ніколи в житті його не витягнете.
Ну, то зрозуміло.
Його треба тільки рівно, отак. І ви почувствуєте, він тоді зразу витягується дуже легенько. Дуже. Все. Це він зараз відкритий. То же саме, дивіться, закриваю легенько, бачите, ось.
Бачу.
Ось він закритий. Тоже отак став, от тяжко витягується. Його треба поставити іменно рівненько, розумієте? От зараз я перекрутив його, бачите, от може чуть-чуть пошевеліть так, але не треба силою витягувати. Ні запихувати, ні витягувати силою не потрібно. От і все.
Давайте.
Зараз другий ключ ще ось. Ось дивіться. Другий ключ. Бачите, працює.
Угу.
Легенько. Закритий. Відкрив.
Пішло.
Піднімається. Так само. Реально працює, нормально, воно хорошо все працює.
Ага, хорошо.
Опустилась, ось. Бачите, я чуть-чуть, вона не тягне, погано тягнеться. А коли я рівно поставив, ну чуть-чуть отак може, хоп, і витягли спокійно собі і все. Обидва ключі працюють.
Все, давайте. А ну, Аня, зніми, я зараз.